Пане Олеже, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, вітаю.
От бачили матеріал про те, що зранку одразу кілька нафтопереробних заводів Росії були атаковані дронами. Зокрема, у Ростовській області зупинив роботу Новошахтинський ен пе зе. Безпілотники також атакували нафтозавод у Рязанській області і у Ленінградській області дрони атакували нафтопереробний завод «Кінеф». От з вами хотілося б поговорити спочатку про економічну сторону цих ударів. Чи можна їх вважати такими собі українськими санкціями, які, ну, росіяни вже точно ніяк не зможуть обійти?
Ну, скажу так, що не стільки, може, санкціями, скільки я би підтримав назву, яку запропонував Василь Малюк, голова Служби безпеки. Він оголосив нафтопереробний фронт. От тут так. І дійсно Служба безпеки, вона бере на себе більшу частину оцих атак по цим нафтопереробним заводам. Результат попередніх, от не враховуючи останні декілька діб нальотів, результат попередніх нальотів склав шість відсотків падіння загального ринку виробництва палива, а по високооктанових бензинах п'ятнадцять відсотків падіння виробництва. Так що це не просто санкції, це поступове знищення цієї нафтопереробної галузі російської, російської економіки.
Тобто для нас це дуже важливо, так, насправді, от ці такі удари.
Ну, треба розуміти, що паливно-мастильні матеріали, паливо взагалі – це кров армії. Якщо є паливо, армія боєздатна. Якщо палива нема, то армія не боєздатна.
Ну, от, власне, з огляду от на вашу відповідь, наскільки це може вплинути взагалі на перебіг подій на фронті, зокрема на ситуацію?
Це може серйозно вплинути. На жаль, це не миттєва реакція, розумієте? Є певні запаси, і в першу чергу російське керівництво в першу чергу буде перекривати вентиль на внутрішній ринок, на споживача. От. І тільки в останню, в останню чергу вона буде перекривати, перекривати на армію. Але в будь-якому випадку о, через певний період часу, трудно сказати, через який, тому що ми не знаємо, який обсяг запасів на сьогоднішній день. Але через певний період часу ми можемо відчути це в плані нестачі паливно-мастильних матеріалів на лінії фронту. А це а, зупинка бронетанкової техніки, важкої техніки. І взагалі це може вплинути на логістику. Вся логістика побудована на паливі.
От, на вашу думку, росіяни це розуміють? Як вони взагалі, можливо, планують чи вже почали виправляти оцю якусь ситуацію, можливо, чи ні?
Ну, ви знаєте, як кажуть, вони довго запрягають, вони будуть довго переварювати, а потім будуть шукати способи, як з цим боротися. Але на сьогоднішній день от дуже, дуже показово в Орловській області ен пе зе, який сьогодні був атакований, там відео таке характерне, де безпілотник, другий вже там чи третій безпілотник заходить на, на, на ціль, і е, чутно за кадром чутно стрільбу, е, а стрільба йде тільки зі стрілецької зброї. Тобто там немає засобів протиповітряної оборони, е, навіть не чутно крупнокаліберних кулеметів, е, які б могли там вести вогонь по, по цьому. А, до речі, от це саме відео. Е, якщо звук ввімкнути, то там стрільба стрілецької зброї. Це говорить про те, що вони на сьогоднішній день повністю не готові для захисту таких стратегічних об'єктів, як нафтопереробні заводи. Поки вони розкачаються, ми, ми вже можемо пройтися майже по всім, ну, принаймні на європейській частині. Коли вони, а де брати засоби протиповітряної оборони? Сьогодні вони знімають з захисту інших об'єктів і перекидають на лінію фронту і на, і на, в український Крим, тимчасово окупований. Так що у них величезна проблема виростає в зв'язку з такими діями нашої сторони. Оце асиметричні дії на нашої країни в боротьбі з російською навалою.
Це, до речі, дуже цікава інформація, пане Олеже, про стрілецьку зброю, так? Ну, тобто, в теорії, напевно, якщо можна зі стрілецької, принаймні, спробувати збивати, так, це ж дрони, але якщо, до прикладу, нам передадуть нарешті оці далекобійні ракети, і я так розумію, що якихось такої протидії вони не мають саме далекобійним ракетам, не зможуть захистити.
Ну, з далекобійними ракетами у них теж там буде ще більша проблема, тому що, дивіться, навіть комплекс ес чотириста, я вже не говорю про ес триста, в нього вирогідність боротьби, вирогідність збиття тридцять відсотків всього-навсього балістичних цілей. Тобто у нього принцип закладений три ракети, одна ціль. А, і це, це, і це не, не, не завжди, не завжди так стається, як, як написано. Так що тут дійсно, якщо у нас з'являться, чим, чим сучасніші ракети з'являться в, наше, в нашому арсеналі, от, допустимо, Атакамс в фугасному виконанні на триста кілометрів було би нам, ну, дуже було би в нагоді на сьогоднішній день. Якщо до нас доїде Таурус, Таурус ракета надсучасніша, вона вісімнадцятого року, остання модернізація цієї ракети. І вона побудована для подолання засобів РЕБ і систем П П О противника. Так що це нам буде теж дуже в нагоді. Головне, щоб вони приїхали.
От про Таурус, звісно, ще поговоримо, так, бо теж цікаво, але от є інформація, що Курську та Білгородську області атакували загалом по шість безпілотників, а над Брянською областю, ну, буцімто збито вісім Б П Л А. Ну, кілька долетіло аж до Рязані, це сімсот кілометрів орієнтовно. До Ленінградської області це понад дев'ятсот. От розкажіть, що це за безпілотники такі, що можуть летіти на таку, ну, немалу відстань, ну і зрештою, чи можуть вони в теорії летіти ще далі вглиб?
Ну, давайте так, сказати конкретно, які моделі на сьогоднішній день дуже важко, тому що ні Головне управління розвідки, ні тим більше Служба безпеки, на жаль, не афішує типи і марки цих безпілотників. Якщо брати, допустимо, відкриті джерела інформації, то на сьогоднішній день, ну, реально, от я більше двох десятків нарахував анонсів безпілотників, які на сьогоднішній день розроблені в Україні і ось-ось повинні бути запущені в серійне виробництво. Ну, принаймні так, Мінцифри анонсував, ну, не менше двох десятків. І е, от якщо по тим заявленим характеристикам, то дальність повинна складати там чуть ли не від десяти кілометрів до трьох тисяч кілометрів. Саме, сама велика дальність, яку я спостерігав в засобах масової інформації, це три тисячі е, кілометрів, які може подолати цей, цей безпілотник. От. Ну, скажу так, що лінійка дуже величезна. На жаль, ми не можемо, а може і добре, що ми не, не можемо сьогодні це оцінити, тому що після війни будемо це, про це читати в мемуарах наших генералів і, і тих, хто виробляв, і, і виробників цих безпілотників. Саме головне, що вони долітають а, до цих цілей, і саме головне, що вони е, долають, ну, хоча б принаймні декілька з них долають системи П П О, які створені у Російській Федерації.
Ну, це справді хороша така новина для нас, але також усі, усі ці операції, вони відбуваються на тлі от цього заходу російських легіонів на території Курської і Білгородської областей. Ну, йдеться про російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон і про легіон «Свобода Росії». Ми уважно, звісно, стежимо, як розвиваються події. І, до, до слова, очікуємо у нашому етері сьогодні бійця легіону «Свобода Росії» о двадцятій тридцять, який розповість вже безпосередньо з місця події про все, що там відбувається. Але от з вами е, хотіли б це обговорити. Цікавить ваша думка, про що свідчить прорив кордону Р Ф російськими добровольцями.
Ну, свідчить те, що кордон, кордон не захищений. До речі, там вже даже попрацювала і американська розвідка, тому що Інститут вивчення війни американський вже висновки перші написав стосовно укріплення російського кордону. Так от, нестача, нестача війська для ведення бойових дій, для укріплення кордону настільки величезна, що на прикритті державного кордону сидять строковики. В російській армії сидять строковики і мобілізовані з складу е, територіальних військ. Є у них такі, таке поняття, щось на кшталт нашої територіальної оборони, ну от вони створили територіальні війська. Так ось, ось, до речі, ну я думаю, що представник легіону розповість вам, ну з відео ми бачимо, що е, як тільки починається такий серйозний штурм позицій, вони кидають зброю і тікають. Це не ті. Я так розумію, що там основний опір чинять е, е, ці загони спецназу двадцять другого навчального центру Московського воєнного округу Сил спеціальних операцій Російської Федерації. Вони є в кожній області, їх завдання було проведення диверсійно-розвідувальної діяльності на нашій території. Але сьогодні, я так розумію, вони складають основний костяк супроводу оцим, вони називаються, я зустрічав таку назву, до речі, запитайте, вони готові таку назву озвучувати чи ні, але в деяких засобах їх називають сил, російські освободительні сили. От ці три, три підрозділи, які увійшли на територію Російської Федерації. Так що там кордон, кордон не так вже укріплений, як про це розповідає пропаганда. Дійсно, вони інженерні споруди будують, зуби дракона там ставлять, окопи риють, але в, але в цих окопах сидять, в основному сидять або мобілізовані, або строковики.
От, власне, ви сказали про цих строковиків. Відомо, що поліція ну, першою втекла із населеного пункту, і потім відійшли військові. Ну, зараз нам відомо, що селище оце Тьоткіно залишається під контролем батальйону. От, але от вже ми знаємо, що раніше вони заходили на територію Ерефії, а після виконання завдань поверталися назад. Чи буде так і цього разу, от як ви думаєте, чи вони можуть закріпитися на позиціях, чи рухатися навіть далі?
Ні, я думаю, що цього разу буде те ж саме. Справа у тому, що все буде залежати, дивіться, все буде залежати від реакції зараз Генерального штабу Російської Федерації. От що зараз е, вигадає Герасимов, е, я так розумію, що військ, військ немає вільних. Це треба або лишити фронт резерву і бросити особовий, кинути особовий склад, який зараз на навчальних центрах сюди на підсилення, але треба, для нього треба озброєння. Що ж його кидати з автоматами? Вони війшли з важкою бронетехнікою. Це, до речі, дуже показово в цей раз. І війшли в двох напрямках, і Білгородська область, і Курська область. До речі, Курську раніше не входили, це неочікувано, це не, Фактор несподіваності тут спрацював для, для російського командування. Або треба знімати якісь війська з лінії фронту, що на сьогоднішній день для російського командування, я думаю, дуже буде важким рішенням. Плюс терміни, коли вони, скільки буде часу потрібно, щоб перекинути бригаду. Як мінімум два-три тижні, не, не менше. Погрузка, розгрузка, у них же знов все ж прив'язано до, до залізниці. Або знімати повітряно-десантні війська, так вони на самих гарячих напрямках. Це, це означає послабити фронт. Так що, якщо умови будуть сприятливі, в принципі, їх треба залишати там якомога довше. А, але, судячи з того, що тут, на мій погляд, навіть військово-політичної складової набагато більше, ніж воєнної, то якщо буде загроза їх існуванню, то треба їх відводити на, назад на нашу територію.
От, власне, ви згадали про реакцію Герасимова, так, яку можна очікувати, але вже є, ну, скажімо так, опосередкована реакція Путіна, який у інтерв'ю пропагандистам заявив про те, що вони зайшли, щоб вибори зірвати, однак якоїсь іншої заяви з цього приводу не було. Тобто ми так розуміємо, що все-таки не можуть вони нічим відповісти, правильно?
На сьогоднішній день так, ми їх зненацька застали. Вони, вони не знають, що робити на сьогодні, на даний момент. І це, це дійсно дуже сильно грає нам на руку. Я би, я би пішов далі, ну це моя особиста думка, я би пішов далі, їм треба зараз проводити там політичне міроприємство, треба формувати тимчасові місцеві ради, місцеві адміністрації і видавати накази і розпорядження від імені цих місцевих адміністрацій. Тобто фактично це би було віддзеркалення дій Путіна в чотирнадцятому році. Розумієте? Палка у двох кінцях. Вона, і от цим другим кінцем треба сьогодні, на мій погляд, вдарити по Путіну.
Але ж вони...
Що на території Росії теж можуть формуватися окремі політичні структури на підставі той же, допустимо, хартії про вільне визначення народів. Так, як він, да, як він нам це преподносив.
Так, але ж...
А потім ми згадаємо слова нашого президента рік тому, як він сказав, пам'ятаєте, коли була з боку Росії пропозиція е, мір в обмін на території, да, і е, президент Зеленський тоді сказав, ну добре, давайте Белгород обміняємо на мір. Так от, ну, можливо, я, я, таке співпадіння, а, а може і ні, знаєте, як кажуть, що політики, коли говорять одне, то треба дивитися в підтекст, щоб зрозуміти, що вони мають на увазі.
Але, пане Олеже, це справді може бути, якщо ми вже бачили навіть ці повідомлення про проведення якогось референдуму і Народної Республіки, утворення так.
Так, листівки є. Там, от я в чому, я в чому у мене така думка і виникла, тому що я, я вже, я вже бачив, я читав, що, що є листівки, По-перше, вони е, призивають е, не боятися, е, і що вони звільняють, до речі, це, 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 це теж дуже гарно, що вони кажуть, що вони звільняють їх від диктатури і нищити, і, не, і, і, і нищити. От, і те, що вони готові проводити референдум стосовно статусу цих, е, цих територій. Це дуже, дуже добре.
От, ну, сподіваємося, що все-таки виконають так свою ціль, як вони вже зазначили, таки дійдуть до Москви. Будемо слідкувати за цим, але ще до однієї теми, от вже ввечері після заходу російських добровольців на територію Росії ворог завдав удари ракетами по багатоповерхівках у Кривому Розі. Ну, як відомо, це рідне місто президента України. От, на вашу думку, це безпосередньо відповідь Зеленському від Путіна от, за спробу таку дестабілізувати ситуацію в Росії? Чи це такий черговий теракт, черговий такий обстріл?
Ну, я, я не знаю, є тут складова політична чи ні. Думаю, що є. Вони, вони не, ніколи не пропустять такого моменту, щоб, ну, вдарити якомога е, е, боляче. Е, спра... Ну, і тут ще треба, я звертаю завжди увагу на те, як вони жорстоко відповідають на будь-які дії на фронті. Е, Ви ж розумієте, що вони ж знають, що ми не можемо, у нас недостатньо засобів боротися з балістичними ракетами. І тому ми єдине, що ми ховаємося від них, там оголошуємо, коли встигаємо сигнали повітряної тривоги. І, і ця ракета балістична, вона не промахується ніколи. Вона відноситься до високоточної зброї. Та, і бачите, що вони роблять? Вони наколюють точку на карті в житловому масиві і луплять туди ракетою, щоб якомога більше завдати шкоди, болю, горю і якомога більше вбити цивільних. Це, ну, це фашистські методи, ну, такова, така, такови, так воює Російська, Російська Федерація, на жаль.
Тобто, якщо це не були, ну, звісно, не були там дрони, які не є точними, так, а все-таки високоточна зброя, тобто ціллю були саме житлові будинки, так?
Так, абсолютно вірно. Ціллю були житлові будинки, тому що, ну, ця ракета, <laughs> ну, вони ж самі пишуть, відкриваємо, відкриваємо їх Вікіпедію і читаємо, що ем, кругове відклонення десять-двадцять метрів. Ну, а будинок, будинок завширшки більше двадцяти метрів. Я вже не говорю за завждовки. Вони зазвичай там на чотири під'їзди як мінімум, це приблизно як до ста метрів може бути довжина будинку. Так що тут навіть не, даже не треба гадати, це точно було спрямовано саме, саме в це місце ракета.
От і ще до однієї теми вже ви згадали про Таурус. От видання Die Welt писало, що Німеччина вже привела в бойову готовність всі свої оці далекобійні ракети Таурус. Ну, це, імовірно, близько шестисот одиниць, принаймні так пише видання, точна кількість, звісно, засекречена. От, на вашу думку, німці, вони до чогось готуються?
Ну, вони ж домовились. Анна Лена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, вона ж сказала, що цей варіант їй підійде на пропозицію Великобританії. Вони домовились, до речі, там мова йде про шістсот ракет, які є в арсеналі Бундесверу, і з них триста в боєготовому стані, а вони були випущені і модернізовані в вісімнадцятому році, це остання модернізація. От, а ще триста ракет потребують технічного переоснащення, і якщо потрібно, модернізації. Тобто перевірки і модернізації, вони були випущені до вісімнадцятого року. От, і так от Анна Лена Бербок заявила, що така, такий варіант їх влаштовує обміну Таурусів на Шторм Шедоу. Що Велика Британія дає Шторм Шедоу, Тауруси їдуть в Велику Британію, а от далі там трошки інформація різниця, тому що одні видання пишуть, що далі Великобританія, отримавши разом з ракетами право передачі їх третій особі, може передати їх Україні, і ми з вами їх отримуємо, або, або Великобританія надасть Шторм Шедоу не Німеччині, а нам. Хоча такий, такий обмін, я думаю, що перший варіант, на мій погляд, найбільш вирогідний, і він більше схожий на, на, на логіку. До речі, так було ж з танками. Пам'ятаєте, коли Олаф Шольц стояв, от насмерть стояв, що, як він сказав, ніколи німецькі танки не будуть в лавах Збройних сил України. Тоді, до речі, країни Європи, я не пам'ятаю, або Данія, або Нідерланди, запропонували нам «Леопарди другі». Ну, і потім він здався. Можливо, тут буде такий же самий варіант, що вони одну партію пропустять через Великобританію, а далі, ну, вже, вже все одно Тауруси з'являться на, на підвісах наших літаків. То може, може бути і зміна рішення чи зміна позиції самого Олафа Шольца.
Ну, це хороші новини. А от на вашу думку?
Так, новини хороші, тому що там дальність дуже хороша. Там чотириста кілограмів вибухівки в цій ракеті і п'ятсот шістдесят кілометрів гарантованої дальності. І фактично, ну, до речі, не дарма ж, фактично така бесіда дружня з такими нотками вихвалювання серед німецьких офіцерів між Сінгапуром і Німеччиною, чому і перехопили цю цю розмову, тому що він дзвонив з виставки. Там була виставка авіаційна в Сінгапурі. І вони, скоріш за все, вони просто обговорювали можливості цієї ракети, і в якості прикладу був взятий Кримський міст. Скільки вони сказали? двадцять ракет, шість годин, і, і, і мосту немає. От. Так що, можливо, наша, наша мета наближається до нас.
Тобто, якщо умовно передають Тауруси, то вони там найближчим одразу, найближчим часом можуть полетіти до Кримського моста. Правильно розумію? Це пріоритетна ціль.
Так, абсолютно вірно. Ну, дивіться, наші обидва а, очільника спецслужб, і Буданов, і а, Малюк, а, вони ж, ну, фактично вони взяли на себе такі суспільні зобов'язання. Да? І один, і одне, і другий сказали в своїх, в своїх інтерв'ю, що міст – це ціль, ну, чуть ли не номер один ціль, це, це ціль. І що в цьому році вони прикладуть зусиль для того, щоб його ліквідувати. Ну, я думаю, що все це буде узгоджено. Зрозумійте, що тут треба все узгодити з Генеральним штабом. Генеральний штаб повинен дати відмашку на знищення мосту. Чому? Тому що від цього залежить логістика російських військ, які знаходяться на території, на нашій території. І це повинно бути все погоджено. Той момент, коли міст буде знищено, логістика пере перервана, і відповідно Генеральний штаб буде предприйма... здійснювати якісь дії стосовно або звільнення Криму, або, допустимо, проведення якоїсь контрнаступальної операції на лівобережжі Херсонської і на, на півдні Донецької області. Так що тут, тут ми почекаємо. Головне, щоб були засоби, розумієте? До речі, от пакет допомоги Сполучених Штатів, який вони оголосили от зараз, да, і там є боєприпаси до «Хаймарс», і деякі видання пишуть, що там можуть бути атакамси. Нам ми вже отримували атакамси в касетному варіанті, ну там дальність, там касета і дальність сто шістдесят кілометрів. Це для боротьби з великим скупченням піхоти та відкрито розташованої техніки і неброньованої техніки противника. А от якщо, а якщо е, нарешті Сполучені Штати е, нададуть нам атакамси в фугасному виконанні, там триста кілограмів е, головна частина вибухівки і триста кілометрів дальність, то вони покривають Кримський міст повністю.
Отут ще цікаво, якщо не говорити про Кримське місто, ну, щоб з Таурусами вже завершити тему, от ці німецькі ракети, вони можуть кардинально змінити ситуацію саме на фронті? Чи вони от якраз розраховані для, для таких якихось стратегічних ударів?
Ні, на фро-, на, на фронті, в принципі, можуть, але не напряму, а опосередковано. Це, це розлу-, руйнування логістики противника. Це ми, ми зможемо дістати, допустимо, можна зруйнувати всі, всі залізничні мости на, на вході в нашу, в нашу країну з Російською Федерацією. Можна руйнувати величезні, великі сукупчення техніки озброєння, там, де вони роблять складські приміщення там, в промзонах чи в інших містах, от, де розвідка наша знаходить. От для цього ці, ці ракети а, призначені. А це, відповідно, командний пункт, допустимо, командний пункт дивізії, командний пункт корпусу чи загальновійськової армії. На армію там взагалі треба груповий ракетний удар, там однієї ракети буде недостатньо. От. Так що, а це все вплине на ситуацію на лінії фронту.
І на завершення, Україна планує мобілізувати триста тридцять тисяч новобранців, щоб замінити виснажених військових на передовій. Це стверджує газета Financial Times, ну, з посиланням на Міноборони України. Які, на вашу думку, терміни от на, на таку мобілізацію такої кількості людей взагалі варто закладати і наскільки реально зараз це зробити?
Зробити це реально. Це треба було робити ще в двадцять другому році, коли, коли ми починали мобілізацію, треба було робити одразу два, а то й три комплекти бойових частин. От, до речі, треба подивитися, от як роблять, допустимо, ті ж російські частини. Полк має два-три батальйони резерву. От три, три батальйони основних, танк, допустимо, мотострілецьких, танковий батальйон і артилерійський дивізіон, зенітно-ракетний дивізіон. І в цьому полку знаходяться два батальйони, один-два батальйона резерву особового складу. І вони можуть проводити, ну вони цих резерв використовують на поповнення втрат, тому що вони несуть шалені втрати, вони просто з ними не рахуються. І один батальйон сточили, вони інший приймають. А ми, та, у нас повинна була бути щось аналогічна система, щоб ми могли проводити ротацію батальйонів всередині самої бригади. Розумієте, сьогодні ми так робимо, але у нас бригада не в повному складі тоді на, на передку, якщо один бойовий батальйон залишається, допустимо, в резерві для ротації. А так резервні батальйони забезпечують постійну ротацію. Тому оцей комплект, якщо дійсно цей комплект піде, там, до речі, цифра вже лунає п'ятсот тисяч, з них триста тисяч на, на, для, для створення оцієї системи ротації на передньому краю, а решта там сто сімдесят до двохсот тисяч це для для забезпечення. Треба не забувати, що в будь-якій армії на одного воюючого бійця приходиться приблизно три, а то й чотири е, військовослужбовця, які забезпечують його бойові, ведення бойових дій оцим солдатам напередку.
Ну, справді, я от також додам, що от на початку.
До речі, до речі, от, вибачте, переб'ю вас, до речі, от ця цифра, коли називають, що у нас дев'ятсот тисяч під ружьом, а потім з'ясовується, що в зоні бойових дій там максимум триста тисяч, воно приблизно от так і виходить, що, що на одного воюючого там у нас три, як мінімум, забезпечуючих.